Вітаю! 11 клас, перший урок, об'єктно-орієнтоване програмування. Власне, ми переходимо від структурного до ООП. Рекомендую спочатку почати все ж таки з структурного, а вже потім приєднуватись до цього курсу. Про що курс? Про те, що писати програми, які щось обчислюють, аналізують, виконують певні дії, це дуже хороша навичка, але тепер перейдемо до реального життя. Як же реалізуються справжні проекти? Як, наприклад, там з телефону увімкнути світло в будинку, як керувати квадрокоптером, як працювати з програмними пристроями, як написати гру, врешті-решт. І от саме про це ми і будемо говорити в цьому курсі. І почнемо з уточнення поняття парадигм програмування. Структурне програмування, у нього такий хештег «розмова функцій між собою». І це дійсно так. Це дає нам можливість реалізувати певні задачі, але далеко не всі. Саме філософія об'єктно-орієнтованого програмування розширює спектр задач, які ми можемо реалізувати. От якщо намалювати таку картинку, яка з собою асоціює саме структурне програмування, до речі, там ще є питання структурне чи процедурне, ми не будемо в це занурюватись, якщо будуть питання, то поговоримо, але там хитрість, можна сказати, в одному операторі GoTo і в тому, чому він поганий. А структурне програмування є функції, функції передають дані, і це дозволяє нам написати справжні функціональні програми. А нам з вами ще дає можливість вивчити певні мови програмування, вивчити певні конструкції. І зазвичай, так як ми робимо в усіх наших курсах, після певної частинки теоретичної у нас іде з вами поняття функції і йде, наприклад, практика, яку є сенс зробити. Ось такі практики, ось такі завдання, вони як для проведення уроку в інтерактивній формі, тобто ми можемо зупинятись, робити завдання, робити там розподіл на групи, онлайн, офлайн, неважливо, для того, щоб ми структурували саме так наш урок. І далі знову ж переходимо до нової порції, якоїсь такої інформативної частинки. ООП можна розшифровувати не лише як програмування, це є три поняття: підхід, проєктування і програмування як його остання така вже фаза, остання частинка. Починати треба з підходу. Він настільки реальний і життєвий, що його пояснювати навіть не потрібно, тому що все в світі дійсно є об'єкти. Якого б ми не вибрали, який би об'єкт ми не вибрали, ми можемо сказати, що у нього є певні властивості об'єкта і будемо все розбирати на котиках. У нас є об'єкт кіт, у нього є колір, є ім'я, є вік, є інші параметри. І саме ООП-підхід – це погляд на світ, в якому нічого не існує, крім об'єктів. І одразу завдання: хто знайде в світі щось крім об'єкта, тобто крім сутності, у якої є властивості, і вона щось може робити, то скажіть про це, бо поки ще не знайшлось. Отже, загальне розуміння те, на що спрямована певна діяльність. Так, ми можемо з вами вибрати об'єкт, але будемо говорити властивості і методи. Властивості як характеристики і методи як функції. І, власне, ось такий підхід і є першим кроком в зміні бачення. Знову ж подивились навколо себе, знову знайшли, що все в світі є об'єкт. А тепер починаємо наступний крок. Об'єктно-орієнтоване проєктування. Будь-яка модель, будь-яка конструкція, будь-яка система, ми з вами система, є спроєктованою природою, людьми, штучним інтелектом, але вона складається з частин, і ці частинки між собою взаємодіють. Тобто, коли ми говоримо про ООП як проєктування, то це можливість визначити в системі її окремі частини і розуміти принципи її взаємодії. Одразу давайте з вами визначимось, що все, що стосується ООП, то є модель, а будь-яка модель є спрощеним прикладом з реального життя. І ось тут почнемо з таких простих практик. Давайте подивимось, давайте знайдемо сутності окремі, давайте знайдемо котів, будинки. І ось саме такі, на перший погляд, прості завдання, вони є найважливішими. Писати код, пам'ятайте, може і штучний інтелект. А розуміти ось цю всю природу зв'язків можемо лише ми з вами. Отже, якщо говорити про перехід від структурного до об'єктно-орієнтованого програмування, то це як перехід «напиши код за зразком» до «спроєктуй свій світ». Спроєктуй свій світ гри, свій світ керування, світ, де лише ти можеш визначити, які в ньому будуть персонажі, об'єкти, які в ньому будуть властивості і методи, що взагалі буде відбуватися, які сценарії. І ось саме тут ми з вами і переходимо в наших мовах програмування. Також третій крок ООП як програмування, перехід від структурної до об'єктно-орієнтованої парадигми. Мені здається, ось цей момент найбільш важливим, на ньому треба зупинитися. І якщо ми говоримо про тих, хто лише починає, треба точно з'ясувати, чи всі можуть зробити цей, як нібито перехід в інший простір. Структурне програмування. Почнемо з нього, бо ми можемо вже на нього спиратись. Чи можемо ми з вами зробити, ну, наприклад, додати два числа? Давайте там цілі числа візьмемо, да, інтові умови. Чи ми можемо сказати int плюс int? Ні, ми не можемо. Ми не можемо додавати типи. Що ми можемо робити? Ми можемо, наприклад, додавати змінні певних типів. Тобто є тип цілий, дійсний, рядковий, і є змінна x, y, name, power. І коли ми оголосили змінну типу, ми можемо з нею робити дії. А тепер переходимо від типів до класів, від змінних до об'єктів. Розробники створили для нас хороші типи, непогані, цілі числа, і це зрозуміло, дійсні числа, і це зрозуміло, символи рядки, і це зрозуміло. Але ж на цьому багато не зробиш. Герої наші не почнуть між собою змагатись в грі. Нам потрібні великі об'єкти. Тобто для нас створили, дякуємо, ми про це спрацювали в структурному програмуванні, а тепер ми будемо створювати. Ми з вами, ну, власне, боги програмування. І ми будемо ці об'єкти створювати. А для цього ми маємо створити типи, яких не було. Не просто int, а, наприклад, тип взуття. Не просто double, а, наприклад, тип money, гроші. Наприклад, тип одяг, тип гаджет. Ми самі будуємо складні типи. Це головне. А у цих типів є змінні. Тобто ми будуємо класи, клас одяг, клас взуття, клас гроші. І нам ніхто не скаже, який має бути клас в цій задачі. Ми самі це вирішуємо. А вже для цих класів, для цих створених типів, є об'єкти. Наприклад, об'єктами класу одяг тут може бути і сорочка, і джинси, а хочете, ще й взуття може бути. Може, це такий магазин одягу, і там взуття є також. Об'єктом класу гроші можуть бути долари, гривні, євро. Об'єктом класу гаджети можуть бути там навушники, флешка і так далі. Отже, ще раз, перехід від типів і змінних до класів і об'єктів. І тут, звичайно, треба зупинитись і проговорити про те, що ми самі це визначаємо. І що один той самий об'єкт, ну, об'єкт кіт у нас, пам'ятаєте, да? Що в проєкті, де він бігає від собаки, ловить рибу або лікується в ветеринарній клініці, нам потрібні різні властивості об'єкту. Нам абсолютно не потрібно для проекту "Кіт ловить рибу" знати, як кота звуть. Риба не буде до нього звертатись. А ось у ветеринарці нам треба ще й аналізи всі додати. А якщо він бігає від собаки, яка властивість йому важлива? Можливо, швидкість, можливо, колір, можливо, ще що-небудь. І отже, таким чином ми з вами і будуємо ось ці класи в залежності від проекту. І у нас з вами, дивіться, у нас був такий приклад просто кота, десь там у нас він був, і його властивості. А тепер ми починаємо деталізувати проект. Кіт ловить рибу, кіт тікає від собаки, кіт виступає на Євробаченні. Спробуйте прописати, які ж властивості потрібні, придумати назви цих змінних і, звичайно, типи. String, рядкове ім'я кота, цілий вага кота і так далі. Отже, після того, як ми визначаємо властивості, ми починаємо проєктувати. І дивіться, якщо ми говоримо в структурному програмуванні, то у нас є, бачите, функція, функції і змінні, а в об'єктно орієнтованому ми їх нібито об'єднуємо в клас. Тобто у нас в класі і властивості, і функції. І саме так і створюється об'єкт. Більше нічого не потрібно, немає нічого такого складного. І особливостями ООП це є акцент саме на даних. Це є зрозуміти, як створюються ці об'єкти. Почнемо з більш абстрактного поняття, з класу. Отже, коли ми проєктуємо з вами певний клас, то ми маємо вказати два моменти. Більше нічого не буде нового. Властивості, які відповідають на питання, який, що, наприклад, там колір важливо, далі ініціалізація, який колір, вік важливий, далі ініціалізація, скільки років. Тобто спочатку властивості, а потім методи, що він вміє робити. Ну, зазвичай коти можуть спати і їсти, але є варіанти, і це вже наші функції. Тобто, дивіться, наші функції переїхали в класи всередину і стали називатись методами. А більше ж нічого не змінилося. У нас не буде ніяких принципових речей в ООП, чого б ми не знали в структурному. Це дійсно просто інший погляд. Ну і як описати клас програми? То ми маємо поєднати властивості і методи і показати, як це може бути в різних мовах програмування. Виглядає складно, тому що код став більший. Але давайте розберемо детально, що тут відбувається. Давайте почнемо з Python. Ми придумали, ми створили новий тип даних, назвали його клас Cat. В ньому є такі властивості, як ім'я, вік і порода.
А також є три методи: спати, їсти і стрибати. Поки не зважаємо на слово self, це означає власний, але це вже деталі реалізації. Переходимо на JavaScript і знову бачимо клас Cat. І бачимо метод init, в якому так само присвоєні ім'я, вік і порода. Бачимо метод sleep, бачимо метод each, бачимо метод jump. Трошки є відмінності. З'явився один метод. Про нього також, це вже особливість реалізації мови, але принцип той самий. І дивимось на C++. У нас знову є клас Cat. У нас тепер всі методи публічні, треба вказати. А чому там не треба було вказувати? Особливість реалізації мови. Але принцип той самий, вони там просто публічні за замовченням. І бачимо ті самі методи sleep, each, jump. Ось реалізація в коді. Відкриваємо будь-який онлайновий компілятор і перевіряємо, як це працює. І, звичайно, переходимо до практики. І знову ж таки, цей урок може бути одна година, якщо ми лише обговорюємо ці практики. Це може бути 2 години, 4 години, 5 годин, <laughs> стільки, скільки ми вважаємо за потрібне. Зробили клас Fish, додали клас Bird і працюємо далі. І от після того, як ми вже створили клас, ми починаємо створювати конкретні реалізації цього класу. Тобто, якщо у нас є якісь абстрактні коти, то наші Мурчик, Бучик і всі, як їх звати, котики реальні, яких ми зараз бачимо, то вони є об'єктами цього класу. Як створювати об'єкти? Залишаємо наші класи, ми вже їх створили, і давайте подивимось на Python. Cat 1 – це об'єкт класу Cat. І до нього через крапочку можемо вивести його методи, наприклад, метод sleep, або роздрукувати його атрибути name, age, також через крапку. І тут це єдине, можливо, що нове з'явилося в запису, виклик методів і властивості через крапку до імені об'єкту скрізь в усіх мовах програмування. Переходимо до JavaScript. Cat1 є новий об'єкт класу Cat. З'являється атрибут new. Деталі будемо проговорювати чому, але принцип ж не змінюється. І далі викликаються методи і виводяться властивості. Все те саме в мові C++. І так буде в інших мовах. От що цікаво. Знову ж таки, практика, і приділяємо їй увагу, працюємо з цією практикою.
ООП – це дійсно відображення реального світу. Це можливість писати програми в реал-таймі. Можливо, хтось з вас бачив, як інколи вночі не працює банк, так? Там технічні роботи, то, можливо, модуль новий дописали і зараз встановлюємо. Тобто все на колесах ремонти йдуть. Треба дописати модуль, вбудувати, щоб систему не порушувати, не зупиняти. Саме це нам і дозволяє зробити ООП. І відображення реального світу. Давайте спробуємо зараз подивитись на все, що є навколо нас, тепер вже з точки зору ООП підходу, проектування та програмування. Переваги розробника: робота в команді, модулі, зміна без зміни загального коду, тобто обслуговування коду, це безпечно, ну і це про дизайн. Ну, а у нас з вами, звісно, практика. Поєднаємо всі ці наші поняття, створимо ще один проект, і чим більше ми створюємо таких проєктів, тим краще. Звичайно, себе непогано перевірити, звичайно, непогано подивитись якісь відео, почитати статті, погуглити, обмінятись, але найголовніше зараз буде зрозуміти оцей перехід, як ми з вами від типів і змінних перейшли до класів і об'єктів і починаємо проєктувати реальний світ навколо. До зустрічі! Рухаємось далі.